Вітаю, це новини Лайв. Мене звати Олена Халілова. Сьогодні ми говоримо про нову тактику ворога, а також контрнаступ Збройних сил України разом із Олександром Кочетковим, політтехнологом. Олександре, я дякую, що ви долучилися. Вітаю вас.
Навзаєм, слухаю уважно.
Давайте почнемо ось з ранкового ракетного обстрілу, нічного ракетного обстрілу і нового повідомлення від голови Офісу президента пана Єрмака. Збили 14 ракети із 32. Несподіванкою стало те, що останнім часом ракетні обстріли відбувалися або зранку, або вдень, а це нічний ракетний обстріл і також масований. Яка ситуація зараз, за повідомленням пана Єрмака, що влучання є на півночі, на заходній, у Дніпропетровській, Кіровоградській області, в Київській працювало ППО. Хочеться запитати, як ви оцінюєте ось цю нову тактику ворога, оскільки він випускає вже останнім часом меншу кількість ракет. Вони більш і зовсім по-іншому працюють, ніж раніше. Взагалі, з чим це пов'язано? З тим, що ворожі війська вчаться на своїх помилках?
Не зовсім. Мова йде про те, що ворог зараз готується до масштабного наступу, це анонсовано, це йому там з політичної точки зору, з пропагандистської точки зору це необхідно, щоб щось там, вибачаюсь, втюхати власному електоратові на річницю вторгнення. Там треба хоч щось таке помітне зробити, про що можна розповідати як про перемогу. Тому вони зараз планують масштабний контрнаступ, і вони хочуть використовувати під час цього контрнаступу, масово використовувати авіацію. Саме авіацію. Тому що саме авіація дає перевагу, можна атакувати міста, мирні міста, не тільки ракетами, можна атакувати наші позиції, все таке інше. І ось зараз, але це неможливо, якщо в нас працює, і в нас добре працює протиповітряна і протиракетна оборона. І от стосовно цього нападу, тут дещо невеликі цифри, я можу про це певним чином пояснити, але загалом в нас цифри збиття ворожих об'єктів, вони навіть перевищують технічні показники розробників. Тобто ми працюємо навіть краще за умов війни, ніж розробники використовують на полігоні. Так от, вони зараз хочуть з'ясувати позиції української протиракетної і протиповітряної оборони, щоб їх спробувати знищити і далі використовувати авіацію. Ось про що йде мова. Оці повітряні кулі, ось ці ракетні напади, це в першу чергу з'ясування місць розташування нашої протиповітряної оборони, щоб її або знищити, або спробувати обійти.
Угу.
Ось в чому полягає певна зміна тактики.
Тобто, якщо раніше ціль була це враження цивільних там об'єктів і критичної інфраструктури, то нині це просто, можна сказати, розвідка і виснаження ППО.
Але 50 на 50. Продовжується знищення, спроби знищення наших інфраструктурних об'єктів, але навіть такі запеклі і дурні, як в Генштабі Росії, вже зрозуміли, що вони там намагаються повернути нас в кам'яний вік, а ми запускаємо в Київ електротранспорт, трамваї і тролейбуси. Тобто зрозуміло, що це не дає жодного ефекту. Вони не здатні зруйнувати, ну, втрати, руйнування.
Угу. Так, ви
Зруйнувати повністю не можуть. Тому вони розуміють, що це не є пріоритетною целью. 50 на 50.
згадали про авіацію. От нещодавно було повідомлення про те, що ворожі літаки концентруються біля кордону з Україною. А тим часом у нас відбувся Рамштайн, де не було ухвалено рішення про літаки. От тут хочеться поговорити не про те, що у них вони є, ми і так знали про те, що вони в них є, а про психологію. Психологію от ведення навіть бою в даному випадку. Для чого це робиться? Для того, щоб справді забезпечити там свій контрнаступ і так, підкріпити їх літаками, чи от психологічно нас тиснути, показати, що у нас є, а у вас ні?
Вони хочуть реально використати авіацію, щоб підкріпити свій наступ, щоб він був хоча б там приблизно успішним, щоб вони кудись там на 5, на 10 кілометрів щось просунулись, без авіації в них це не виходить у ворога, то щоб було про що звітувати. Це з точки зору наших союзників. Вони достатньо розумно міркують про те, що протистояти ворожій авіації треба за рахунок протиповітряної оборони. І зараз нам там терміново, терміново, якнайбільше, якнайшвидше намагаються надати саме протиповітряні, протиракетні комплекси. Петріот, САМП-Т, Айріс-Ті – оце те, що може збивати і авіацію, і ракети. І це розумно. Використання авіації для України – це буде в першу чергу підтримка нашого контрнаступу, який, мабуть, що таки буде літом. Мабуть, що таки буде. І до літа може багато чого змінитися щодо надання авіації заокрема. Тобто для збиття протистояння ворожої авіації, українська авіація, якої не буде, жодним чином не буде достатньо багато, вона не є ефективною. Більш ефективною є протиракетні комплекси і проти літаки комплекси протиповітряної оборони. І це нам, власне, не дають. Тобто там все йде за планом. З боку наших союзників достатньо розумна, прагматична, політична і технічна позиція. З боку наших ворогів виключно політична.
З боку союзників, давайте ще про союзників поговоримо. У нас дні, так, і години відчуваються по-іншому, напевно, ніж у них, тому що всі ми чекаємо зброю якнайшвидше, і кожна хвилина, не те, щоби день, чи тиждень, чи місяць має значення, кожна хвилина, тому що чим менше зброї, тим більше наших захисників лягає на полі бою. А в союзників поки що така тактика, все одно бюрократія, вони продовжують спілкуватися, вирішувати, радитися, думати. Так? От поясніть, чому у нас така прірва все одно, хоч вони нам допомагають, і не можна сказати, що ми один на один з ворогом, але хотілося б так, щоб цей процес був пришвидшений.
Зовсім не один на один з ворогом, бо один на один на 2 місяці снарядів би вистачило і все. Тому що в нас чомусь зривалися, вибухали склади, а винуватців так і не знайдено, і нових складів не з'явилося. На 2 місяці ведення бойових дій вистачало Україні засобів. А ми вже рік чинимо спротив достатньо ефективно. Тобто не одні. Така бюрократія, яка там є, там дійсно демократичній країні, там дійсно залежить від суспільної думки все. І політики не можуть, як в авторитарних режимах, не зважати на суспільну думку. Тому потихеньку домовляються, переконують власне суспільство, що це треба. Ви ж зверніть увагу, що у нас відбувається якась жахлива трагедія, ну, як в Дніпрі. Наприклад, відбулася оця ракета Х-22, влучила в житловий будинок. І відразу з того боку починає там якась допомога швидше, інтенсивніше, бо суспільство побачило жах, загибель мирного населення, і політики мають певну змогу. Я хочу зауважити, от не треба звертати на політиків або на журналістів, які розповідають про власні там джерела, десь там політичних кол, звертати особливої уваги. Бо постачанням зброї займається спеціальна логістична група НАТО. Її очолює Сполучені Штати Америки. Оце не політики. Це такі похмурі, <laughs> серйозні люди, військові, які точно знають, що, як, коли, куди, скільки. Ось вони, військові, точно знають. І вони виконують певні логістичні плани. Те, що розповідають політики, не пускаючи там дезінформуючого чи якогось там популістського туману, от на це зважати не треба. І логіка війни, вона, на жаль, жорстока. Логіка війни каже, що наступальне озброєння Україні потрібно тоді, коли вона буде готова для контрнаступу, але перед тим необхідно виснажити ворога, припинити його наступ. До речі, Зеленський саме про це каже, що нам не можна давати перехопити ініціативу. Тобто нам треба виснажити їх, вистояти, після того перейти в контрнаступ. От тоді к літу нам потрібно буде. І все це військові знають. Вони працюють з нашим Генштабом, і тут треба розуміти, що не все може бути доступно для широкого загалу. Війна.
Але Інститут вивчення війни ось оприлюднив таку тезу, що контрнаступ ось України може початися протягом наступних декількох місяців, якщо Захід, тобто партнери, нададуть всю необхідну техніку. Тобто теж якнайшвидше, як ми розуміємо. Тобто ми готові до контрнаступу і готові проривати лінію фронту, але ж
Не зовсім. Не зовсім.
не зовсім, поясніть.
Тобто техніка технікою. Хто буде керувати цією технікою? Хто буде безпосередньо проривати? Саме зараз, підкреслюю, в різних країнах наших союзників працюють різні підрозділи, які навчаються, бойове злагодження, навчання цієї зброї. Тобто йдуть паралельні процеси. Ну, якщо є танк, а в ньому нема кому керувати, справлятися з цим танком, то нащо цей танк, вибачте мені? А от все це повинно бути одночасно. Навчити бойовим діям за стандартами НАТО, і перш за все це мова йде про інформаційне забезпечення системи бою, тобто орієнтуватися в електронних засобах, яка інформація розвідувальна на кожному рівні. В нас навіть до молодшого командного складу, до сержантів доходить ця система, а в певних там підрозділах сили спеціального призначення, ну, навіть на рівні бійця. Ось вся ця інформація, він повинен в цьому орієнтуватися, повністю володіти. Це складніше, ніж володіти навіть там ноутбуком чи планшетом, чи телефоном. Це треба вміти і вміти в практичному сенсі, не думаючи, не розбираючи. От готують і техніку для нас, ремонтують, модернізують, підтягують. Велика кількість знаходиться поблизу кордону України, щоб її там ворог не міг знищити ще до території України. Одночасно готуються люди, приблизно 70, може трохи більше, добре навчених, добре озброєних людей, які якраз і зможуть переломити хід бою. Тобто все йде достатньо, достатньо розумно.
Вчора я говорила з Сергієм Гайдаєм, головою Луганської ОВА, надвечір. І от одну тезу цікаву, яку хочу вам переказати, так, і щоб ви її прокоментували, що знову повертаючись до тактики ворога, що він змінив ворог тактику бою, ведення бою, якщо раніше вони продовжували закидати трупами, вони також на деяких ділянках це продовжують, але є ділянки, от, зокрема, він говорив про Луганщину, де вони переймають український досвід, просто вчаться в українських військових, і такі розвідувальні бої ведуть по декілька десятків чоловік, коли виходить. Тобто у них не такі великі втрати, тобто вони розуміють, що відбувається по ту сторону, тобто по нашу в Збройних силах України, і встигають повернутися. Тобто от такі маневри застосовують, які українські там сили оборони, Збройні сили України застосовували з самого початку. Тобто, чи можна стверджувати також, що ворог вчиться в нас і також вдосконалюється?
Ну, певним чином так, але якість ворога, якість військ ворога значно погіршилася. От кажуть, що 155-ту елітну десантну бригаду десантники знищили під Вугледаром. Ну, елітною вона відносно була там на початку війни. А зараз в неї там змінився, тричі змінився особовий склад, і туди мобілізованих додають, і за рахунок мобілізованих, недобре навчених, за 2 місяці неможливо нічому серйозно навчитися, особливо якщо до цього відноситися формально, то вони недобре навчені. А от те, про що ви розповідаєте, зокрема на Донбасі, зокрема на Луганщині, це дії так званих сил там самооборони, народної міліції, Луганської так званої Народної Республіки, Донецької так званої Народної Республіки. Ось ці давно на війні, з початку 2014 року, і в них якраз от в цих фактично <laughs> за ознакою там громадянства, то вони фактично є українцями. От українці і з того боку вміють воювати достатньо розумно. Оці достатньо розумні підходи якраз вони і проявляються у колишніх українських з Луганської і Донецької області. Загалом до Росії, до російських військ це має дуже приблизне відношення. Тому що от десантники, там сили спецоперацій, так, вони переймають нашу тактику. А масова російська армія – ні. Вона продовжує лізти навалою. Ну, просте запитання. От того Вугледару, вибачте, 1,4 квадратних кілометри. 1,4, ну це великий блокпост. От вони на нього лізуть, гинуть, замість того, щоб обійти і кудись рухати. А вони не знають, куди рухати. Вони не знають, на що обходити. У них є завдання там захопити у цей навіть не районний центр. І все. Тут не можна казати, що зміна тактики ворога на щось принципово впливає. Це невеличкі такі приклади, невеличкі факти. Загалом картина бою не змінюється. Намагаються взяти чисельністю.
Угу. До речі, ось нещодавно чула від одного військового такий факт, що українських громадян, які не встигли виїхати з окупованих територій, мобілізують, так, і приводив він прямо випадки декількох людей, яких він особисто знав. На щастя, я не вказую прізвище цих людей, вдалося визволити із такого, можна сказати, полону в російської армії, так, тому що вони, можна сказати, теж в полоні, якщо їх призивають і мобілізують. Їх вдалося визволити, тому що вони належали до партизанських груп українських, так, але інші прості громадяни, які все ж таки чекають на визволення окупованих територій і прийняли рішення залишитися там. Їх зараз мобілізують. Як їм діяти, що їм робити?
Є достатньо повідомлень і з боку волонтерських наших угрупувань, і з боку Генерального штабу. Тобто є така певна інструкція, яким чином обережно, щоб не потрапити під російський вогонь, переходити на наш бік. Потихеньку переходити на наш бік. Така можливість є, треба не поспішати і розбиратися з ситуацією, яка є. Тобто під час якогось там наступу треба <laughs> залишитися на території і потім, щоб наші зрозуміли, що це де <laughs> бажано українською мовою про це сказати, що людина там хоче здатися в полон, а не хоче там якимось чином заплутати. Тобто не сперечатися, якщо можливості немає, якщо тебе вже силоміць примусили, знайти можливість потихеньку залишитися на території, де можна перейти в наш бік. От тут таких, які переходять на наш бік, особливо з окупованих територій, до них абсолютно дружні відношення з повним розумінням. Ну, звісно, перевірки, щоб це не був я там засланий шпигун, ну, звісно, перевірки є, але цілком відношення з розумінням.
Ось останнє повідомлення. Так. Ось останнє повідомлення від ОК «Південь», що росіяни сьогодні зможуть знову атакувати Україну з повітря. А також і про це говорив і Данілов, що ми готові до нового масованого обстрілу. От розкажіть, будь ласка, чи відбудеться такий масований обстріл сьогодні, завтра, чи, можливо, на 24 лютого? Тобто до чого готуватися українцям від сьогодні до 24 лютого?
Від сьогодні до 24 лютого, швидше до 22-го, я очікую найбільш масований удар десь там в районі 21-22 напередодні 24-го, але бути готовим реагувати на будь-які сигнали повітряної тривоги. Ну, якщо люди хочуть зберегти себе і своїх рідних, обов'язково знаходитися в місцях, там, в укриттях чи бомбосховищах. Ось зараз ми маємо період до цих роковин вторгнення достатньо важкий. Агресор накопичував ракети різні ракети. Він виробляє ракети, незважаючи на санкції, десь 50-70 ракет на місяць вони виробляють, вони модернізують, розконсервовують старі ракети, і вони мають здатність, можливість, саме от, не рахуючись втратами економічними в цьому сенсі, використовувати зенітні ракети комплексів С-300, С-400, С-400 – це 250 кілометрів, використовувати саме для терористичних нападів на Україну, бо вони не точні, але в місто воно попадає. І тероризувати мирне населення вони можуть. Тобто зараз маємо підвищений рівень ракетної загрози. Все перехопити, навіть найкраща протиракетна оборона, яка існує в світі, все перехопити не може. Десь 10% все одно пройде, навіть якщо більше масований запуск ракети, ще й більше може пройти. Тобто краще ховатися і бути готовим до цього. Але, мабуть, що після 24-го оці ракетні напади повернуться до періодичності раз на 3, на 4 тижні, і масованість буде невелика. Треба перечекати, пережити цей період.
Угу. Щодо фронту, як там будуть розгортатися події, але теж хочу, щоб ви не як військовий там аналітик, військовий експерт, так розповіли нам, а все ж таки, коли, як ви вважаєте, почнеться український контрнаступ? Чи в березні, чи в квітні, що буде відбуватися в квітні-травні, тому що пробивається через український інфопростір навіть російська пропаганда, і часто ми чуємо про те, що ніби якоби будуть домовленості певні навесні. Так, ми розуміємо, так, що це там і ПСО, чи російська пропаганда, але більшість людей про це говорить так, в побутових, коли, як і все таке. Розкажіть, будь ласка, яке у вас бачення, що буде відбуватися навесні?
Хочуть мира, люди хочуть припинення військових дій, люди хочуть, щоб ракети не падали на голову, щоб було мирне небо над головою. Це зрозуміти можна. Плітки щодо ходу військових дій, щодо майбутніх переговорів, ну це не обов'язково навіть там ворожа інформаційна операція. Це так, всередині плітки, думки, надії завжди бувають. Достатньо прозора ситуація з тим, що буде відбуватися. Я казав про те, що ворогу конче потрібен там якийсь хоча б примарний успіх, який можна там видати, втюхати за перемогу власному населенню. Тому вони спробують наступати, обов'язково в першу чергу продовжать ці наступальні дії на Донбасі, бо вони мають зараз за мету офіційну, начебто вони там вже не денацифікують Україну, все таки вони зараз захищають населення Донбасу. Що таке <laughs> нарід Донбасу, ніхто не знає, але захищають. Продовження там цілком можливо спроби наступальних дій у напрямку Запоріжжя, цілком можливо, і як відволікаючи наступи на Миколаїв, і з боку Білорусі я очікую якихось там провокаційних дій з боку Білорусі. Це може бути імітація.
Тут більш детально розкажіть, чого ви очікуєте, тому що...
Це може бути імітація наступу, тобто перехід на територію України. Це можуть бути обстріли ракетні і артилерійські обстріли нашої території, масовані обстріли з боку Білорусі. Це можуть бути ворожі літаки з території Білорусі, які залітають на нашу територію і атакують не тільки наші військові позиції, а й мирне населення, наші мирні міста. Але масштабного наступу з території Білорусі ми не очікуємо, тому що нема ким імітувати, провокувати, відволікати нашу увагу, можливо, чим наступати серйозно, щоб там щось там перерізати, якісь там шляхи постачання зброї, які йдуть там з Польщі. От це неможливо, бо людей для цього нема. От такі напрямки: Донбас, Запоріжжя, можливо, імітація швидше сил нема, Миколаїв та з боку Білорусі. Так. І все це буде про стримування. Під час стримування цілком можливі такі плановані відходи українських військ на позиції, які є, те приблизно, що відбувалося минулого літа. Що ми поступово, але не потрапляючи в котли, в оточення, поступово відходили, зберігаючи нашу силу, а потім у нас виникли можливості для контрнаступу під Харковом, під Херсоном. Тобто ми зберегли силу, підтягли війська, от щось подібне буде відбуватися. І це буде тривати стримування наступу російського, тримати приблизно до літа, бо саме літом і резерви можуть надійти, і озброєння надійти разом. І от контрнаступ раніше літа я особисто не очікую. І нам треба вже отримати такий переконливий успіх у цього контрнаступу. Такими успіхами можна вважати вихід наших військ до Азовського моря. Це безумовно, навіть в Росії не зможуть замовчати. Це вихід на Кримський півострів, на перешеєк до Кримського півострову, туди ближче до Червоноперекопська, Армянська. Це теж може бути цілком напрямком нашого контрнаступу. І ще один напрямок – це таке серйозне звільнення території окупованої Донбаса, принаймні до рубежів, які були до 22-го минулого року, до 24-го минулого року. От три варіанти такого можливого успіху, який планується. І далі можуть бути перемовини, але наш контрнаступ створить умови для перемовин, справедливих на українських, але результатів цих перемовин зараз передбачити просто неможливо.
Угу. Тобто, якщо, отак підсумуємо все, що ви сказали, якщо ми чуємо в новинах, що декілька там метрів поступилися українські сили, не одразу не панікувати, розуміти, що це планово і прогнозовано. Тобто це робиться для того, щоб потім забезпечити якісний контрнаступ і продвинутися набагато вперед.
Безумовно, це певним чином не означає. І це, я вибачаюсь, не гра в Чапаєва в шашки, це певним чином шахмати. І там достатньо складно і побачити кінцевий результат можна лише наприкінці оцеї шахової партії. Тобто це достатньо складна ситуація, і бігти <laughs> тільки вперед, тільки вперед, ну це міф і легенди. Так не буває в житті.
Угу. Щодо мирних от перемовин, але мирних в них не може бути у нас мирних перемовин, капітуляція тільки може бути Російської Федерації. А як ви вважаєте, коли ми можемо досягти уже от такої повної капітуляції і певних домовленостей, гарантій, що от ця країна, держава, навіть її не назвати, ця країна виходить за межі української території, так, і ми вже будуємо незалежну, таку суверенну, щасливу, багату Україну.
От зараз я виступаю виключно як політичний експерт, <laughs> не як військовий, а от зараз я буду міркувати як політичний експерт. По-перше, я дуже обережно ставився до того, до цих надто оптимістичних очікувань, міркувань щодо цих перемовин, от повністю там ще повністю деокупувати швидко, швидко, швидко всю захоплену територію до рівня 2014 року, а ще й захопити там якусь Кубань. Це те, що лунає навіть з високих українських трибун, але це, ну, створює занадто оптимістичний настрій. По-перше, перемовини можуть бути не про мир, і перемовини можуть бути наприкінці літа, на початку осені, за умови, що в нас буде переконливі успіхи під час нашого контрнаступу, те, що я казав, Азовське море, вхід в Крим, звільнення частини Донбасу. І це перемовини будуть, мабуть, що такі про припинення військових дій. Це можуть бути перемовини про припинення військових дій, якщо вони будуть успішними, що я передбачати не можу, звісно, то це буде перерва в веденні військових дій на 5 чи там 10 років, за які недоімперія російська буде намагатися відновити свій військовий потенціал, а ми з власного боку повинні теж зробити все, щоб наша обороноздатність збільшилась. Тобто не про сталий мир, а про достатньо стійке припинення вогню. Ось про що може бути мова. І на сьогодні ми бачимо, що нам не дають стільки зброї і такої якості зброї, щоб повністю звільнити, і щоб нанести Росії такий повний розгром. Нам цього не дають. І людей такі в нас значно менше, ніж в Росії, вона значно більше. Стосовно щодо людського ресурсу, тому очікувати, що ми там відразу звільнимо все і виженемо їх повністю з території, от це цей перший етап, ну це я б такого не очікував. Це довга робота, це буде довго. Дай Боже, щоб відбулося так, як ви кажете, що вони там пішли з нашої території повністю, але загроза з боку Росії буде відбуватися, буде залишатися, допоки вона існує така, яка вона є, допоки вона не розпадеться на декілька частин, там не почнеться громадянська чи щось там війна поміж собою, і такі. От до того вона буде являти загрозу і для України, і для світу. Тобто в нас проблеми надовго, але ми зможемо перемогти.
Я вам дякую. Дякую, Олександр Кочетков, політтехнолог, був разом із нами в цій інформаційній годині. Олександре, ще раз вам дякую. Слава Україні! Дякую вам за оптимістичні прогнози на майбутнє. Я також дякую нашим глядачам, закликаю їх підписуватися на наш YouTube канал, писати свої питання та коментарі. При можливості ми будемо ставити їх нашим гостям. Дякую вам. Я Олена Халілова. Прощаюсь з вами. До зустрічі.